Доброго вечора, ми з України. Як всі знають, з 24 лютого у нас іде війна. Сьогодні 168-й день. За 15 кілометрів від нас йшла колона російської техніки на Миргород. Хто чув про гадяцьке сафарі, то це про нас. Цю колону героїчно зупинили наші ЗСУ та тероборона. Разом з війною і знищились всі плани на цей рік, тому автодомом займались мало. Зараз покажемо вам, які зміни відбулись в нашому будиночку на колесах. Зовнішньо в нас нічого не помінялось по салону. З'явився стол. А ця частина утеплена, повністю встановлена. Столик. Та будемо по порядку так і розказувати. Столик розкладний. Фіксація ще не зроблена. Але коли ми їдемо, він буде складений і під стіною. Він буде складений і під стіною зафіксований. Так от кидається. Стіл шириною 44 см, довжиною 115. Основа ОСБ десятка, зверху ламінат. Далі. Ця частина криші утеплена повністю. Пенополістирол буде далі обтягнутий тканиною, карпетом, більше всього, що чорним. Це виключателі. Один на підсвітку знизу, другий на підсвітку тут, а третій на оцю точку. По потолку. Тут ітиме полоса на освітлення, вона включатиметься отут. Другий виключатель на підсвітку знизу. Ось уже установлено по поличкам.
ОСБ. Тут реєчка. Це фіксатори з AliExpress, я думаю, вже їх побачили. До стіни через уголок прикріплено на саморізи, до потолка через шину на болтах. Всередині затягнуто карпетом. Оця частина пенополістирол обклеєний алюмінієвим скотчем, бо клей для тканини. Клей отакий. Роз'їдає пенополістирол. І щоб цього не було, покрито алюмінієвим скотчем. Ось тут видно кусочок. І поверх приклеєно, скотч цей перевірений, він температуру видержує, не вопрос. Тут частинка, де встановлений динамік і пищалка. Поки не встановлений, його не ставлю. Кухня. Все так само, ну тут ще в процесі. А так воно виглядає. Не дотягнуто карпетом. Далі. Оцю частинку ми знайшли. Знайшли ще таку плитку, доклеїли. Тут все в колір, все підходить. Далі. По правому борту появилась поличка. Вона не закривається, це для того, щоб заряджати телефони, планшети і так далі. Тут ось є USB виход і прикурювач. Розетка прикурювача. Також тут у нас є термометр, датчик виведений ось. Ось. Це включатиметься підсвітка сюди полоса. Це включатиметься підсвітка тут по центру полоса йтиме. Це наш вольтметр. Зараз 25,5 градусів. Тут все. Кровать, як бачите, в нас зйомна і вона зараз знята, щоб можна було що-небудь робити.
Полички. Принцип зроблений так само. Фасади з ламінату. Саморізи ці будуть закриватися наклеєчками такими. Це заказали на AliExpress, але в колір не підійшли. Будемо заказувати нові. Глибокі 30 см глибиною, 33 см висотою. Три штучки їх. Замків фіксаторів поки нема. Це остатки карпету. Тут проведена витяжка. Кулер від комп'ютера 80 мм в діаметрі. Тут стоятиме ця панель і виключатель на витяжку. Далі, внизу шкаф для речей. Не видно нічого. Не видно. А так. Ця труба йде витяжки. Полички обтянуті карпетом. Там у нас внизу йде полоса проводки. Тут майже майже все готове. Принцип, як зроблені двері. Угол під 45, саморезами 4, 3. Один отак, один отак і один отак. Склеєно, зафіксовано, висохло, тоді врізали навіси, причепили фіксатор. Ручок поки що нема. Ну, вони є, тільки не встановлені. Далі наша водна система. Бак для гарячої води, бак для холодної води, рівень холодної води, рівень гарячої води. Тут ще нічого немає. Далі. Кран з красною точкою на злив води з двох баків. Кран перекривати бак гарячої води. Ну, тут сложно. <clears throat> Про воду буде окреме відео, бо тут зараз темнувато, я не зможу розказати. Про відео про воду буде окреме відео. І тут же вона як силова конструкція, на неї можна буде сідати, готувати їсти, що завгодно робити.
Душ. Поддон 80 на 80, обшитий пластиком. Ось цей кулер, про який я вам говорив. Підсвітка LED полоса. Ось включатель. Шви загерметизовані, все в порядку. Це кнопка ввімкнення насосу на подачу води. Це сапун з бака гарячої води. Сапун перелив, все. Двері тут будуть гармошки. Я їх не люблю, воно фігня. На другого варіанту тут нема. Кухня. По кухні змін немає грандіозних. Появилася тут здвижна дверка. Відкривати тут нікуди, та й хотілося таку зробити більш-менш компактно. Люк у нас установлений був, утеплено, обшито. Осталось тільки наклеїти потолочну тканину. Про що не сказав, це про проводку. Вона вже розкидана вся, вся в кабелях в гофрі. Іде по лівому борту, по правому борту. Тут в кузові є дирочки, отвори, через які випускали кабель сюди, сюди, з правої сторони і ззаду так само. У підсумку скажемо, що потихеньку працюємо, рухаємося далі, але ніхто не знає, що як буде далі. Нічого неможливо спланувати. Побажаємо нашим захисникам успіху, чекаємо і всім серцем і душею віримо в перемогу, віримо в наші ЗСУ, віримо в кожного, хто стоїть на захисту нашої країни. Слава Україні, слава Збройним силам України. Тримаймося. Далі будуть відео про систему водопроводу холодна гаряча вода. Також знімемо відео про інструменти, які використовували роботу по автодому. Відео може будуть і не дуже довгі, але засновані на реальному досвіду користування цими інструментами.